Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців в прагненні побудувати українську самостійну державу від Сяна до Дону, в якій українці будуть господарями своєї землі, а не наймитами чи рабами. На даний момент, на даний момент у нас одна людина в онлайні. Хоча я усім робив об'яву, що слідуючий стрім буде в двадцять один нуль нуль. Але, на превеликий жаль, зараз не зима. О, зараз не зима, люди працюють на городах, приходять ввечері, роблять поїздки і лягають спадки. Але все-таки дякую за першу вподобайку і дякую першим людям, які з'явилися в онлайні. Перед початком стріму, перед тим, як традиційно розкрити тему стріму, я попрошу усіх, хто буде дивитися стрім, підпишіться, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. І, будь ласка, не забувайте донатити. Особливо я прошу тих людей, які дивляться мене з-за кордону, особливо земляків з Європи. Допомагайте, тому що робота незалежного журналіста залежить напряму від допомоги людей. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Буду вдячний за вашу допомогу. Ех, хто у нас? Добрий вечір, Владислав Задворний. Доброго вечора, Дніпро, вітаю. Я радий, пане Владислав, нова людина у нас в чаті з'явилася. Доброго вечора, Дніпро. Пане Енді, добрий вечір. Ще раз добрий вечір. Радий, що ви, радий, що ви постійно підтримуєте і постійно на нашому стрімі. Що я скажу вам, дорогі? Я е, Віталій Ковальський. Ну, от бачите, пан ерудит Віталій Ковальський нагадав, що е, сьогоднішнього дня в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Третій український фронт, фронт разом з Чорноморським флотом звільнив місто Одесу від німецько-фашистських румунських окупантів. Я дякую пану Віталію Ковальському, він як ерудит каналу кожного дня нам доводить, доводить українську історію. Я дуже вдячний, пан Віталій Ковальський. Е, Так, я читав чат з попереднього стріму. Завжди, пане Віталій Ковальський, читаю і не пропускаю. І пана Кирила я теж радий чути і бачити. Ну, ви знаєте, от я, чесно кажучи, сьогодні в день працював трошки по господарству, наскільки мені дозволяло е, здоров'я. Трошки працював і під вечір просто так виклав шість відео. До речі, в основній сітці стріму я виклав шість відео. І е, просто тикнув пальчиком, подивився, що там мої колеги по цеху говорять. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, конкретики дуже мало. А я сьогодні розкрию тему конкретно. Ну, одна з конкретик, яка сьогодні мене здивувала, це те, що Т С Н знову трубить в усі труби, що ми будемо контрнаступа- контрнаступати. Вас не дивує, що Т С Н попереджує росіян відкрито, що літом ми будемо контрнаступати, що Захід нас там дасть нам зброю. Ви знаєте, я вже, мені, чесно кажучи, від те, що, від того, що робиться у нас в країні, і як це хавають українці, і від того, що з головами українців сталося, мені страшно. Ну, тільки в минулому році контрнаступ українців закінчився не те, що провально, а просто розгромом. Тільки тому, що півроку говорили, буде літом дві тисячі двадцять третього року контрнаступ. І навіть назима, називали е, номери бригад, які готуються за кордоном. Це ж відкрита пряма зрада. І вся Україна хавала, аплодувала. І зараз Т С Н бере і викладає інформацію про те, що літом у нас буде контрнаступ, Захід, давайте зброю, ми поженемо рашистів. Я дивлюсь і думаю, ну, ну це може бути дезінформація. Так, може бути. Але, ви знаєте, от коли кожна людина заявляє, що буде робити З С У, і звідкіля вона це знає, це вже тяне на держзраду. Але отака відкрита державна зрада у нас проходить. І народ її хаває, і спецслужби якось дивляться, да? Отак, з закритими очима. Не знаю. Пан Рома Зубчук, капець нам усім. Ну, капець так капець, пане Рома Зубчук, що я вам скажу? Три рази по сто, або три рази по двісті, або пляшку з горла і пішли на смерть. Так, під ще не вмерла Україна. Пане Рома Зубчук, не треба панікувати. Пам'ятайте пісню, яку написав українець генерал Дроздовський. Не падайте духом. Все, пане Рома Зубчук. Що пише пане Енді? Та це вже передача карт противнику. Ну, я вам скажу, ви знаєте, те, що робиться в Україні, вже просто не піддається логіці.
Український народ мають просто за якихось людей просто нерозумних. Весь народ нас дивиться, як здають е, те, що мають робити З С У, відкрито здають ворогу. І ніхто слова не каже. От, наприклад, я один сказав, що це ж пряма зрада. Все, решта блогерів начебто і не бачать. І на превеликий жаль, так і є. Сергій Бабаєв, доброго вечора. Вам не здається, що відбувається договорняк? Віктор Яхимчук, добрий вечір з Борисполя. Е, мені здається, що відбувається договорняк з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що Крим здали по договорняку. Турчинов, е, е, Сеня куля в лоб, е, боксер здали Крим по договорняку. Потім Мінськ один, Мінськ два, здали Слов'янськ, здали е, Горловку, здали Донбас, Луганськ. Все відбувається у нас, на превеликий жаль, під договорні, по договорняку. Мені так здається. Це суб'єктивна думка українського журналісту. Е, Віталій Ковальський, дякую, що завжди відповідально читаєте цей чат. Це надзвичайно приємно, тому всі обожнюємо ваш канал. Гарного стріму, спокійного вечора. Е, дякую, пане Вітальський, постараюся. Ви знаєте, от я не буду говорити, що е, буде робити, будуть робити Збройні Сили України. А я знаю, що будуть робити росіяни. Ви скажете, звідкіля? А я скажу просто, перше, інтуїція. Коли я сьогодні вибирав тему стріму, я ж кажу, в мене не було часу навіть поверхнево подивитися, що сьогодні робиться, крім того, що я там одним оком побачив, що знову бомблять. Одесу сьогодні бомбили. От, але я маю інтуїцію раз, голову два. Все-таки я прочитав більше чотирьох тисяч книжок, з них більше двох тисяч романів історичних, переважна більшість на військову тематику. Тому я пригадав тактику росіян в Сирії. Росіяни по-звірячому бомбили сирійські міста. Бомбили, тому що зайти танковими колонами, зайти спецназом в міста вони не могли. Так, російський спецназ заходив в міста сирійські, де сирійці чинили спротив росіянам. Заходив так, але в переважній більшості він з тих міст не виходив. Його там і кінчали. Тому, щоб взяти сирійські міста, правильно, росіяни робили бомбардування. При цьому хімічну зброю застосовували, при цьому е, застосовували тектонічну зброю, е, при цьому застосовували ці бомби, е, які Спалюють все живе, в тому числі спалюють навіть бетонні укріплення, які недавно вони одну тільки бомбу таку застосували проти України. От, колись ці бомби були сверхсекретними, е, і бомби ці заборонялися е, конвенціями міжнародними. Так от, перед тим, як штурмувати міста, росіяни їх бомбили, знищували інфраструктуру і заставляли забиратися людей з вулиць, з будинків. Робили коридори, по яким казали, ви можете покинути місто. І люди покидали місто, залишалися лише ті, які правильно, які готові були захищати місто до кінця. Тоді росіяни заходили в місто бронегрупами, спецназами і знищували їх. Вам не нагадує тактику? Правильно. Тактику, яку зараз застосовують росіяни щодо українських міст, вони обкатували в Сирії. Так само, як зараз під Часовим Яром росіяни несподівано вдарили в фланг. Це тактика НАТО – бити фланги. Хоча росіяни і раніше застосовували таку тактику під Бахмутом, під Авдіївкою, вони били фланги і оточували. Але я не буду говорити про оточення Часового Яру. Е, тепер напишіть, будь ласка, після того, як я от, проговорив на десять хвилин такий короткий спіч про військову історію, про тактику росіян. А тактика росіян така ж сама була в Грузії. Пам'ятаєте, коли росіяни хотіли захопити Тбілісі. І росіяни би захопили до Тбілісі, захопили би Тбілісі. Грузини готувалися до вуличних боїв. Але втрутилось НАТО, втрутилась Франція, і росіяни передумали брати Тбілісі. Але в грузинській війні тактика була така ж сама. Вони бомбили міста. Вони бомбили міста для того, щоб люди виходили з них. Ну, а тих, хто залишиться, було вже добити легко. Правильно, напишіть, що готують росіяни, чому вони бомблять міста. Прохання, будь ласка, в чаті людей. Е, так, що, ну от бачите, я знаю, що усьо здадуть. Напишіть, будь ласка, що готують росіяни. На черзі Харків по цій тактиці, пане Кирил в точку. Тому я і назвав стрім «Росіяни готують штурм Харкова». От я бачу, що вони будуть робити в найближчий час. Перше, вони візьмуть Харків. Пам'ятаєте, декілька разів ми говорили, пан Олександр Спащенко, добрий вечір, Вадіадам, доброго вечора, Оксана Горіна. Якщо Путін орієнтується на саміт Швейцарії, цілком вірно, він кине всі зусилля на взяття за два місяці Харкова, а потім торгуватися. Харків, а Харків України не може бути. Це друге після Києва.
Пані Оксана Горіна, ви прочитали мої думки і ви розкрили тему стріма. А я дякую, пані Оксана, дякую вам дуже. А я вам скажу, пані Оксана, вона мудріша і розумніша за наших українських політиків і генералів. Пані Оксана Горіна, я дякую вам. Дуже приємно, що в Україні ще є і залишилися такі розумні жінки, як пані Оксана. Не підуть, Рома Зубчук, не підуть вони на Київ. Не підуть. Київ взяти важко, тому що Київ величезне місто, воно не мільйонник, а, а там вісім-дев'ять мільйонів людей. Плюс в Києві дуже багато військових частин, дуже багато стрілецької зброї, і Київ укріплений, укріплене місто. Вони не візьмуть. Вони за ці два місяці, як правильно написала пані Оксана Горіна, до саміта в Швейцарії, до розрекламованого саміта сімнадцятого червня, який відбудеться в Люцерні, начебто там буде сто країн, вони постараються взяти Харків. Вони будуть не те, що старатися, у них це заплановано. По плану російського генштабу, а я його читаю просто перед собою, росіяни будуть штурмувати Харків. Як будуть штурмувати? Нещадно бомбивши і заставивши нашу владу евакуювати людей. Евакуація Харкова, мільйонника – це буде паніка. І хто скаже, що Харків буде виїжджати спокійно, ну що це таке паніка? Це забиті вокзали, забиті автостради, це паніка. Паніка, як не крути, елемент паніки буде. При цьому, коли буде евакуація, росіяни можуть ще бити по людях, які будуть евакуюватися. А потім по напівпустому Харкову лупануть ковровою, правильно, коврової бомбардировки, стратегічною авіацією, а потім візьмуть Харків в танкові клещі. Правильно, російські танки зараз практикують флангові удари на Донбасі, тренуються російські танкісти, щоб взяти Харків в кліщі. А потім буде працювати спецназ, який зайде в Харків, а потім буде працювати, правильно, штурмова авіація, яка буде знищувати пункти спротиву харківських патріотів. Отакий нехитрий, але хитрий план росіян. Їм край треба взяти Харків. Крім того, що пані Оксана сказала, що їм потрібно до саміту в Швейцарії взяти Харків, щоб мати козирі на переговорах, да? А взяття Харків – це не те, що козир. Взяття Харкова – це фактичний кінець України.
Тому що Харків – це друга столиця України. Харків – це, Харків – це місто, ну, взявши яке, мов, росіяни ставлять практично шах і мат Україні. Якщо ми втрачаємо Харків, це рівносильно втраті Києва. Якщо ми втрачаємо Харків, оборона України посипеться, тили українські посипляться. Я вже сказав, що в західній частині України е, керують е, місцевими владами люди Януковича та Папієва. Поліцайня місцева в західній частині України складена більшою частиною з екс-регіоналів та їх дітей. Тому, тому, тому посипеться Харків, візьмуть Харків, посипеться вся оборона України. І правильно, диверсанти, російська агентура і інші ждуни в тилу, можливо, почнуть піднімати сепаратистські заколоти в західній частині України. Плюс вони піднімуть, скоріш за все, мятеж по-російськи, державний переворот в Молдові. Я думаю, і це моя суб'єктивна думка українського журналіста, що росіяни не будуть чекати виборів президента Молдови аж до вересня. Не будуть чекати, тому що вони знають, що вибори пройдуть під контролем, правильно, військ НАТО, які зайдуть в Молдову. Тому росіяни, на мою думку, паралельно з взяттям Харкова почнуть державний заколот в Республіці Молдова, щоб ударити на південь Одеса, Тирасполь, Кишинів. Росіяни завжди працюють багатовекторно. Вони ніколи не б'ють в одне місце, вони б'ють в два-три місця, щоб правильно ослабити оборону противника і не дати зосередити сили на місці основного удару. Ось така тактика в росіян. Росіяни вчаться, росіяни вчаться, і нам їх треба передумати, треба зрозуміти. Е, лідер Гагаузії е, Гуцул, жінка там, забув, як її звати, вона лідер Гагаузії, вона там у них має звання якесь таке, Баштан, Бактан Гагаузії. Вона поїхала в Москву і там зробила заяву про те, що Румунія хоче захопити Молдову. І Гагаузія буде чинити спротив, тому що Гагаузія виступає за суверенітет Молдови. А по вулицях Гагаузії, по вулицях Комрата відкрито з автоматами ходять російські бойовики, які навчалися в центрах спецназу в Ростові, п'ятдесят четвертої Південної армії. Тому моя думка, і я говорю відкрито, росіяни за ці два місяці будуть штурмувати Харків. Будуть, оточивши танковими клинами, розбомбивши Харків, а потім штурмовою фронтовою авіацією будуть добивати пункти опору харків'ян.
Паралельно з цим вони піднімуть державний заколот в Молдові для того, щоб відволікти сили українців і НАТО. Паралельно, може, будуть якісь провокації на західному кордоні України. Правильно, там Польща, Угорщина, Румунія. І російський спецназ за допомогою місцевих сепаратистів, а Закарпаття, наприклад, це теж люди Медведчука при владі. Закарпаття при владі люди Медведчука, Чернівецька область при владі люди Януковича Медведчука. Тому російський спецназ, на мою суб'єктивну думку, може з'явитися в любій області е, західної частини України і за допомогою місцевої агентури сепаратистів при бездіяльності повній поліцейні, яка готова стати на лижі, почне робити не тільки диверсії, але, можливо, якісь інші сепаратистські рухи. Е, ну, не знаю. Е, ми, пане Сокиряне, е, слово ми, ми, ви знаєте, проблема в тому, е, шановні земляки з міста Сокиряни, що у нас воює двадцять процентів людей. Ми не профукали перемогу. Просто двадцять процентів людей, коли вісімдесят процентів людей чекають, що буде, не можуть перемогти. Вони можуть тільки померти. Тому, наприклад, я збираюсь тільки помирати. Що будуть робити інші, я не знаю. Е- і наполягати, радити, заставляти щось робити. Для мене немає різниці, на тер... які війська зайдуть на територію України. Російські, угорські, польські, румунські. Я буду воювати до кінця, здаватися не буду. Буду помирати. А помирати в п'ятдесят дев'ять років, повірте, практично не страшно. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую чату. Чат я уважно читаю завжди після стріму. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Не забувайте, дорогі, допомагати донатами. Ваші донати – це моя можливість воювати. Воювати, говорити правду кожен день. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Слава Україні і смерть ворогам. Дякую, добраніч, до завтра, рідні.